Що ж, панове, всім доброго вечора, всім гарного часу доби. Сьогодні буде коротеньке відео про те, як потрапити у світ бджіл або як стати пасічником. Перш за все, людина, яка хоче займатися бджільництвом або яка хоче стати кандидатом, щоб займатися бджільництвом, повинна розуміти першу річ – це бджоли жалять. Жалять, боляче жалять. І у вас не повинно бути алергії на це, або ви не повинні боятися ужалень. Алергію можна вилікувати. Є випадки, що алергія не лікується. Таким людям займатися бджільництвом потрібно в спеціальному захисті, максимально захищаючи своє тіло. Значить, пасічник. От представимо ситуацію, що ви вже стали пасічником і думаєте, що робити далі. Для того, щоб розпочати бджільництво, нам потрібна база, нам потрібні вулики, бджоли, нам потрібен напрямок. Є кілька напрямків в бджільництві, але основний напрям, який пасічники вибирають або комбінують з іншими, відповідно, це медовий. Можна займатися виготовленням меду, воску, прополісу і пилку. Як правило, пасічники це все комбінують, і пасіки є не лише на товарний мед, а є з усіма цими примочками. Також можна займатися відтворювальним бджільництвом. А саме, ми можемо виводити маток, можемо створювати племінні лінії, можемо продовжувати племінні лінії і створювати бджолопакети саме спеціалізованих порід. Це може бути карпатська порода, це може бути українська степова порода в умовах України. Відповідно, пасічники користуються такими породами ще як карніка і бакфаст в Україні. Але районовано в Україні саме карпатська порода бджіл. Є різні типи, такі як Говерла, Синевир, Вучківський тип або українська порода бджіл. Є поліський тип або хмельницький тип в даній породі бджіл. Отже, ми уявили, що ми займаємося саме медовим напрямком у бджільництві. Що потрібно для пасічника-початківця? Все дуже просто. Нам потрібні перш за все знання. Ми беремо книжки, насичуємося літературою, заходимо в YouTube, шукаємо різні варіанти насичення інформації. Приходимо на різні конференції, приходимо до спеціалістів, спілкуємося, подорожуємо по пасіках, і ми маємо якусь загальну картинку. Друге, нам потрібно вибрати вулик, систему вуликів, з якою ми будемо працювати. Нам не можна розпилятися. Ми не можемо займатися всіма можливими системами, нам потрібна одна система для стандартизації. Тоді наше бджільництво буде структуроване, чітке і зрозуміле. Ми уявимо, що ми обрали саму поширену в Україні систему, це систему Дадан, рамка 300 мм висотою, багатокорпусна.
В такому випадку, коли ми вибрали вулики, ми повинні розуміти, є вулики-лежаки, є вулики багатокорпусні. Це дуже важливий момент. Для початківця хороший лежак, але ми хочемо займатися серйозним бджільництвом, ми вибираємо Дадан багатокорпусний. Як правило, це два корпуси, а далі магазинні надставки, або просто перший корпус гніздовий, але це вже більш складна технологія, і далі медові надставки. Обрали систему вуликів, йдемо далі. Нам потрібно до вулика закупити рамки. Рамки ми замовляємо. Як правило, рамки Дадан – це 435 ширина рамки внутрішня і висота 300 мм. Обрали. Йдемо далі. Нам потрібні самі бджоли. Оце дуже важливий момент, де якщо ви початківець, вам потрібно вибрати якогось товариша, знайомого друга або просто людину, якій ви довіряєте, щоб правильно купити бджоли. Бджоли купляються або сім'ями, або бджолиними пакетами. В даному випадку ми будемо купляти бджіл бджолиними пакетами, для того, щоб ми краще зрозуміли систему розведення бджіл. Бджолиний пакет – це стійке угрупування бджіл з 3-4 рамками розплоду, яке займає всього 4 рамки. Є бджолині пакети на 6 рамок. Може бути 4 рамки розплоду, 2 рамки з медом, може бути 3 рамки розплоду, 3 рамки з медом. Знову ж таки, уявляємо, наш випадок – це 3 рамки розплоду і 1 рамка медова. Найкраще брати як мінімум 2 бджолині сім'ї або 2 бджолиних пакети. Так як ми обираємо пакети, настає травень місяць, у нас вже є вулики, у нас вже є відповідно в вуликах рамки. Йдемо далі, нам потрібні бджоли. Бджоли ми також приїжджаємо і купуємо. Потрібно звернути увагу при покупці бджіл, щоб вони були здорові, а саме, щоб не було хвороб гнильця, не було щоб різних хвороб, які відбуваються саме на імунітеті бджіл. Гнилець, нозематоз, і аскосфероз, і вароатоз. От цих 4 базових хвороби, які можуть вплинути на подальше ваше бджільництво, ви будете заражати пасіки навколо і, відповідно, самі не будете нічого мати. Ми це все обрали. А тепер нам потрібно з самою бджолою працювати. Для того, щоб працювати з бджолою, потрібен певний реманент. От короткий список цього реманенту. Маска, стамеска, димар, перчатки, відповідно, щітка, скрибок. Це самий мінімальний список, який нам потрібен для роботи з бджолою.
Його ми також купили, приступаємо до роботи із бджолами. Нам потрібно насититись інформацією по розширенню бджіл. Є різні способи розширення. А саме, ми можемо розширяти штучною вощиною, ми можемо розширяти стільниками, ми можемо розширяти корпусами, ми можемо розширяти разово, можемо багаторазово. Ці всі моменти – це все певні тонкощі бджільництва, які потрібно чітко знати. Є певні строки розширення. Якщо ми беремо бджолиний пакет, нам його потрібно розширяти при покупці. Ми купили, у нас є 3 рамки розплоду, одна рамка з медом. Відразу для бджолиного пакету можна дати одну-дві рамки вощини. Найкраще, на мій погляд, це рамка вощини і рамка сушки. В такому випадку бджолиний пакет стартує і починає хорошо розвиватися, особливо коли є сади, коли цвітуть сади ранньовесняні, і наступний взяток це буде або якийсь в лісі взяток, малина і всі можливі медоноси в лісах, або медоноси, такі як ріпак. Це для ранньовесняного розвитку або для розвитку бджолиних пакетів. Як правило, товарного меду ми звідси бджолиними пакетами не візьмемо. Бджолині пакети ми розвиваємо на цих всіх взятках і готуємо до більш потужних. Більш потужний взяток в цьому випадку може бути або гречка, або соняшник. Як правило, в умовах України це буде соняшник. Пакети розвиваються до соняшникового взятку потужно, і з них можна взяти орієнтовно від 10 до 50 кг з одного бджолиного пакета. Таким чином, ми можемо за час нашого пасічникування, але дуже важливо грамотного пасічникування, вийти в нуль. Для того, щоб вийти в нуль, потрібно володіти певними методиками, знаннями, і вже наступний сезон вам буде давати прибутки. Але це той мінімум, який потрібно виконати. Саме дві бджолині сім'ї, хорошої якості, чітка порода. Обираєте чітко, чітко систему вуликів, звідси будуть випливати всі методики пасічникування і звідси буде випливати абсолютно все ваше майбутнє. Чи сподобається вам працювати з бджолами, чи не сподобається. Якщо сезон ви відпасічникували якісно, ви якісно запустили бджіл в зимівлю, і ваші бджоли дали результати, вони перезимували, тоді можна говорити про наступний сезон. Якщо ви не перезимували, вам потрібно знайти помилки, зрозуміти, в чому питання, і йти далі. Звісно ж, це все, що я розказав, це коротко, лаконічно. Тут немає ніяких тонкощів, тут сама проста методика step by step, крок за кроком. Ми рухаємося і ми на кожному етапі насичуємося знаннями, набиваємо нових шишок для того, щоб зрозуміти краще бджіл світ. Бджіл світ.
Для того, щоб краще зрозуміти світ бджіл. Світ бджіл. І тоді, коли ми його зрозуміємо, ми можемо говорити про 50-100 сімей або вже цілу бджолоферму в 1000 бджолиних сімей. У нас в Україні є їх не так багато. У нас в Україні середня пасіка – це 100-200 бджолиних сімей. Жити на цьому також можна. На бджолах можна дуже добре заробляти. Наприклад, виходимо з сучасного ринку меду станом на сьогодні, а саме травень місяць 2022 року. Нагадуємо, що зараз війна, в умовах війни, про що говорить наш лозунг сьогоднішнього відео. Ціна меду зараз закупівельна коливається від 65 до 70 гривень за 1 кілограм. Якщо бджолина сім'я в теорії нам дає 50-100 кілограм меду за сезон, візьмемо по мінімуму 50 кг меду за сезон, здати його реалізувати по 70 гривень, ми можемо отримати з кожної сім'ї як мінімум 3,5 тисячі гривень. Це той мінімум, який ми можемо отримати. Звідси ми вираховуємо всі видатки, які потрібні для утримання пасіки, і рахуємо свій чистий прибуток. Як правило, пасіка в 10-100 сімей починає себе забезпечувати. Але є певний мінімум, на мою думку, мінімум, який потрібно перейти, і тоді ми можемо говорити про серйозні заробітки. Чисто моя суб'єктивна чи об'єктивна думка – це 20 сімей. Якщо ми маємо на пасіці 20 сімей, тоді ми починаємо на пасіці заробляти, і пасіка заробляє на себе. Вона вас кормить, і ви отримуєте достойну заробітну плату, не гірше, ніж в Польщі, і можете працювати з бджолами в себе вдома. Але вам потрібно перейти цей етап в 20 сімей. До того етапу ви будете постійно інвестувати. Воскотопки, медогонки, техніка, матеріально-технічна база, майстерня, зв'язки нові. Це все потребує максимальних і колосальних витрат. Але знову ж таки, якщо ви маєте капітал в 5 тисяч доларів, можна менше, можна в 1000 доларів стартанути з двох сімей, можна в 10 тисяч доларів і зразу зайти на 50 сімей. Зайти якісно, грамотно. Тому на бджолах заробляти можна, конкретно можна заробляти. Але не забуваємо, що нам потрібен досвід, тому розпочинаємо роботу з двох бджолиних сімей. Після результатів сезону ви просто викачали для себе мед, попробували, вам сподобався, і ви зрозуміли, що цим можна займатися, працюємо далі. Якщо ні, можна просто не витрачати свої гроші, шукати інші стартапи, інші способи інвестувати і можна працювати. Тому, шановні друзі, Це коротко, це без нюансів, це без тонкощів, це для пасічників або людей, які хочуть стати пасічниками. Кому цікава інформація, можу більш детально розповідати по кожному етапу, по кожному місяцю пасічникування, навіть по кожному тижню пасічникування за цілий сезон, по кожному періоду пасічникування. Ви коментуєте це відео, ви підписуєтеся на наш канал. Ми завжди раді для вас створювати хороший і корисний контент. Всім дякую, всім гарного часу доби, всім саме головне мирного неба. І якщо ви хочете стати пасічником, підписуйтеся на цей канал і пам'ятайте, друзі, це саме, саме важливий меседж, який я сьогодні хочу до вас донести. Ох, я думаю, ви його прочитали. І якщо ми зробимо так, що всі кораблі, які є в Росії, підуть туди, ми будемо пасічникувати на нашій землі, і пасічник з кожним днем буде ставати все багатше і багатше. Саме Карпатку.
Звук поправ.
Він залетів кудись? Ага. Але районовано в Україні. Давай.
3, 2. Не спочатку, а все одно. 3, 2.